Штори мікс Miulee Hillgrau, де одна упаковка вартує 264 гривні. Зверніть увагу, що в кожній упаковці в нас іде по дві штучки. Загалом буде 10 упаковок, 2640 гривень вартує весь цей лот. Як бачите, вони йдуть в упакуванні. Упакування де-не-де може бути трохи пошкоджено. Так, буде в нас чорний колір, розмір 140 на 225, іде в нас 4 упаковки по 2 штуки в кожній. Вони йдуть такі напівпрозорі, чорного кольору, класно виглядають. Можна дуже круто пропонувати стилізувати їх з тюлью або ж навіть просто як такі декоративні. Далі йдуть такі зелено-графітово-білі, тут переходящий такий колір, дуже класно, вони йдуть на люверсах. Це в нас розмір 140 на 280, буде також 4 упакування по 2 штучки. І будуть ось такі 140 на 245, дві упаковки по 2 штуки в бордовому кольорі. Ось так вони виглядають. Нагадаю, вони йдуть на люверсах, вони такі щільні, з додатковими такими декоративними елементами. Та можуть бути ось такі коричневі на люверсах, і вони йдуть блекаутні. Нагадаю, 264 гривні за одну упаковочку таких штор. Звертайтесь до наших менеджерів та заробляємо разом.